Із самого рання у підземному торгівельно-розважальному центрі «Хрещатик», який розташований за адресою Остафія Дашкевича, 19, гамірно та людно. Там зібралися як малечі, так і дорослі. Всі в очікуванні відкриття нового розважального клубу «Ріно». Почесними гостями свята стали вихованці притулку «Теплий дім».
Ну, як завжди, діти очікують сюрпризів. І скільки б це років дітям не було, хоч це й маленькі 3 роки, або старші, яким уже 15-16 років, вони всі чекають сюрприза. І я так думаю, що вони його отримають.
Мы пришли, увидели этих детей, которые занимаются творчеством, им нравится, но, к сожалению, им не хватает просто элементарных средств для того, чтобы делать вот такую красоту. Мы увидели и как бы поняли, что мы имеем возможность им помочь. Мы хотим еще раз напомнить о том, что есть такие детки, им нужна помощь.
Урочисте відкриття майданчику поєднали зі стартом благодійної акції «Твори добро». Вихованці притулку «Теплий дім» отримали низку подарунків та приємних сюрпризів. Після низки виступів та привітань ігровий майданчик нарешті відкрито. Першими випробувати ігрові автомати мали змогу вихованці притулку. Своїх вражень не приховували ні малі, ні дорослі.
Дуже добра атмосфера, відкриття дуже добре, дуже сподобалося. Танцівники теж добре танцювали.
На бджілки каталася, там пружини були, і я там підпригала. І на коняки каталася, і на машині.
Мені тут дуже подобається. Тут дуже весело і цікаво.
Ну, мені дуже сподобалися ігрові автомати. Також я спробувала, ну, взагалі всі, мабуть, ну, деякі не спробувала. Ну, мені сподобався виступ танцівників, також сподобався, дуже цікаво.
Як тільки малеча награлася, на неї чекав новий сюрприз. Дітей повели до Сінема Холл. Цей багатозальний домашній кінотеатр розташувався поруч у Хрещатик-Сіті на мінус третьому поверсі. Тут є шість залів із великими екранами, 3D-відеопроекторами і якісною акустикою «Ямаха» і «Джамо». Малечі показали мультик «Принцеса Жаба».
Нужно таким детям помогать, потому что они без родителей живут, им там помогают, но нету тепла и доброты. Мы можем дать им это, ну, хотя бы немножечко.
Після перегляду малечу безкоштовно частували поряд у стріт-кафе. Підкріпивши свої сили, дітки могли погратися з аніматорами. Благодійна акція «Твори добро» триватиме у торгівельному центрі «Хрещатик» протягом місяця. Всі зібрані кошти будуть передані до дитячого притулку «Теплий дім».